Алгоритм складання рівнянь хімічних реакцій з вуглеводнями. Вуглеводні, насичені, скажімо, алкани, і ненасичені алкени і алкіни мають різні характерні типи хімічних реакцій. Для алканів характерні реакції заміщення, для алкенів і алкінів приєднання і часткового окиснення сильними окисниками. Якщо ми знатимемо, до якого класу вуглеводнів належить заданий, то можна складати рівняння за наведеним алгоритмом. Якщо вуглеводень алкан, то складаємо рівняння реакції заміщення. Для цього розписуємо всі зв'язки між атомами і обводимо рамкою складові молекули, які з'єднуються між собою. Етан взаємодіє з хлором. При цьому один атом хлору з'єднується з атомом гідрогену молекули етану, утворюючи гідроген-хлорид, а другий атом хлору стає на його місце, тобто заміщує його. Ось так виглядатиме рівняння цієї реакції. Якщо вуглеводень, алкен або алкін, то складаємо рівняння реакції приєднання. Для цього записуємо структурну формулу вихідної речовини, тобто початкового вуглеводню. І за місцем подвійного або потрійного зв'язку до обох атомів карбону приєднуємо, тобто додаємо атоми реагенту – хлору, брому, водню, води тощо. В молекулі алкену розривається подвійний зв'язок, вивільнюються одиниці валентності атомів карбону, до них і приєднуються атоми реагентів. В молекулі вуглеводню залишається простий зв'язок між атомами карбону.
Аналогічно відбувається реакція з алкінами, але після приєднання одного моль реагента молекулі вуглеводню залишається замість потрійного подвійний зв'язок, а після приєднання ще одного моль реагента молекулі вуглеводню залишається простий зв'язок. Пам'ятаємо правило, за яким атоми гідрогену приєднуються до того атома карбону, біля якого вже є більша кількість атомів гідрогену.